Знову біль втрати, знову над Миронівщиною зловісна хмара горя і суму. Сьогодні громада прощалася з героєм-захисником, жителем села Маслівка Миколою Ігоровичем Беркелою. Траурний кортеж вирушив з тілом героя від Миронівської лікарні до траси, щоб заїхати в місто від Росавського круга. Уклінно, зі сльозами на очах та тихими молитвами проводжали в останню путь миронівчани та відвідувачі міста героя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Традиційна щемна хвилина мовчання в центрі міста. Микола Ігорович народився 20 лютого 2001 року в селі Ростоки Рахівського району Закарпатської області. У 2004 році разом із сім'єю переїхав до села Маслівка на Київщині, яке стало його рідною домівкою. В цьому мальовничому куточку Миронівщини, що славне своїм героїчним минулим, козацькими традиціями, пройшли його дитячі роки, навчання у Маслівській середній школі, яку закінчив у 2016 році, після чого здобув фах тракториста-машиніста широкого профілю в Канівському вищому професійному училищі, яке закінчив у 2019 році. Мав дружню сім'ю, маму Аню, тата Ігоря, молодшу сестру Аліну, яких любив і цінив їхню підтримку. 9 квітня 2025 року Микола став на захист батьківщини, підписавши контракт на проходження військової служби у лавах Збройних сил України. Служив стрільцем 2-го спеціалізованого відділення 1-го взводу спеціалізованої стрілецької роти «Шквал». Мріяв повернутися додому, щоб реалізувати свої мрії, яких у юнака було ой як багато. Та війна вписала свій чорний рядок у ці плани.
12 травня 2025 року внаслідок мінометного обстрілу, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Горналь Курської області, герой загинув навіки 24.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серце спепелю. Дочекала знов старенька мати свого сина доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори. Будь спокійна, ненька Україна, бережу тебе, твої сини, непохитні в морози спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам.
На тихій, затишній вулиці села біля батьківського будинку зібралися сільчани, друзі, однокласники, представники громади. Сльози і квіти – останні подарунки, які принесли герою люди.
Звучать молитви заупокійної літії.
Помилує і спаси, яко благ і чоловіколюбець. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, новопреставленному воину Николаю за богохранимую страну нашу Украину и за други своя жизнь положившего, и сотвори ему вечную память. Душа его во благих водворится.
Царство Небесне та вічний спокій подаруй, Господи, новопреставленому убієнному воїну Миколаю, який життя своє за вітчизну віддавши, за рідних своїх, за друзів, за ближніх. Кожен раз, дорогі брати і сестри, коли ми чуємо звістку про те, що раптово обривається земне життя наших воїнів, наше серце крається, наше серце печалиться, тривожиться наша душа, і ми сумуємо і думаємо, які би то знайти важливі слова, слова теплі, слова підтримки родині, батькам, рідним та ближнім. Це величезна біль, коли обривається земне життя молодої людини, яка не встигла, можна сказати, і добре відчути земного життя.
самостійного, отримати своє самостійне життя, сім'ю створити, дітей народити, планувати якесь своє земне життя. Але ця клята війна, на превеликий жаль, час від часу забирає наших воїнів, наших героїв. Кожного разу ми молимося і просимо Бога, аби Бог якнайшвидше припинив цю війну, аби найменше, або зовсім, щоб не гинули ні наші захисники, ні наші мирні жителі, ні наші майбутні, наші діти. Але ми не повинні переставати молитися, ми не повинні втрачати свою віру. Тому що, коли ми чуємо в Святому Євангелії такі важливі слова, які до нас звертається Господь, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, що кожний, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. І ось сьогоднішній день ми проважаємо у вічність, у загробне життя нашого захисника, нашого героя, нашого воїна Миколая, який не пошкодував молодості своєї, не пошкодував майбутнього свого, здоров'я, сил, пішов захищати нашу терени нашої батьківщини. І, звичайно, він бажав і хотів, щоб війна якнайшвидше закінчилася, хотів прийти додому з перемогою, з радістю до своїх рідних, ближніх. Але, на превеликий жаль, смерть забрала із земного життя. Упокой, Господи, новопреставленого воїна Миколая, прости гріхи вільні і невільні, дар йому Царство Небесне. Укріпи, Господи, батьків його, рідних та ближніх. Хай милосердний Господь буде милостивий до нашої молитви, адже Він сказав, чого ви в молитві попросите, те і буде вам. По вірі вашій буде вам. Царство Небесне воїну Миколаю, родині найщиріші співчуття. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Востаннє покидає рідний двір, хату Микола. Траурний кортеж прямує до сільського цвинтаря, де знайде вічний спокій герой.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, Чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без Христа забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Всім героям слава, слава Україні!
Шановні присутні, рідні, близькі, друзі. Сьогодні в нашій громаді Миронівщини, в нашому селі, в нашій родині велике горе. Ми проводжаємо з вами в останній життєвий шлях нашого маслівчанина, нашого жителя, нашого воїна, нашого героя Беркелу Миколу Ігоровича. Слово надаю Андрію Григоровичу, секретарю міськради.
Сьогодні нашу громаду огорнув глибокий сум. В останній путь ми проважаємо жителя нашої громади, воїна, захисника Беркелу Миколу Ігоровича, який за мир, за свободу, за незалежність, за нас з вами віддав своє найдорожче, власне життя. На жаль, безжальний ворог продовжує забирати найкращих молодих. Герої не вмирають. Пам'ять про Миколу Ігоровича назавжди залишиться в наших серцях. Від усієї громади, від себе особисто хочу виразити щирі співчуття рідним та близьким. Вічна слава, вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Коля народився 20 лютого 2001 року в селі Ростоки Рахівського району Івано-Франківської області. Потім разом з родиною переїхали на Київщину, в наше прекрасне мальовниче село Маслівка у 2004 році. Коля відвідував наш садочок. Потім закінчив нашу Маслівську середню школу в 2016 році. І зразу ж поступив у вище професійно-технічне училище міста Канів, яке закінчив успішно у 2019 році. Здобув фах тракториста-машиніста широкого профілю. 9 квітня 2025 року Микола Ігорович підписав контракт з Збройними силами України, присягнувши на вірність українському народу. Він мужньо ніс службу. 12 травня 2025 року під час бою своїм відділенням в населеному пункті Горналь Курської області їхнє відділення накрив мінометний огонь. Він отримав смертельну травму. Він віддав своє життя за нас з вами, за вільну, щасливу, незалежну Україну.
Щирі співчуття родині, низький уклін батькам за вашого сина. Світла і вічна шана нашому захиснику, нашому земляку, нашому герою. Слово має директор гімназії Іван Дмитрович.
Дорогі шановні маслівчани, всі присутні. Сьогодні ми прощаємося і проводжаємо в останній путь нашого земляка, нашого колишнього учня Колю Беркелу. Дуже важко говорити, коли такі молоді хлопці і таких молодих людей ми проводжаємо в останній путь. Коля навчався в нашій гімназії з 2007 по 2016 рік. Всі, хто його пам'ятає, хто його вчив, хто з ним навчався, будуть згадувати його, як завжди, веселого, усміхненого, життєрадісного, повних сил, трудолюбивого, справедливого учня, хорошого однокласника і вірного друга. Таким він назавжди і залишиться в нашій пам'яті. Це величезне горе для всіх нас і, зрозуміло, найбільше горе для його рідних і близьких. Тож від себе особисто, від імені педагогічного і учнівського колективу, я висловлюю щирі слова співчуття рідним і близьким Колі. Пам'ять про нього, я думаю, назавжди залишиться в наших серцях. Вічна йому пам'ять.
Вічна слава герою і вічна шана.
Від імені Президента України, головнокомандуючого Збройних сил України. Прийміть цей прапор нашої держави, за яку віддав ваш син. Низький вам уклін.
Такі від нас йдуть молоді, ще жити в світі їм і жити, від горя сльози у сім'ї. Та скільки ж мали ще зробити? І посмішка та їх світлина. Запам'ятай мене таким, де я всміхаюсь рідним, друзям, де я веселий і живий. Не плачте всі, вони є з нами і будуть з нами назавжди, допоки в пам'яті і в серці вони і досі всі живі. Вічна слава герою!